Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вы все русские плохие! Это привилегия ходить по нашей европейской земле. Знаешь, мы, если что, ведь пройдемся по вашей европейской земле, как не раз и бывало.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте триста раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап в обеспечении стратегической безопасности Российской Федерации.
Після полудня у вівторок дві ракети перетнули повітряний простір Польщі і приземлилися у селі Пшеводув, а це менше аніж десять кілометрів від українського кордону. Чиї вони і як опинились на території НАТО, нині з'ясовує Захід. І версії найрізноманітніші. З останніх заяв ракета, вочевидь, була одна і, ймовірно, випущена українською П П О під час відбиття масованої атаки Ерефії напередодні, заявили у Польщі та НАТО. Але квапитися з висновками до завершення розслідування не варто.
З нашого боку правильно буде дочекатися розслідування, максимально долучитися до цього розслідування разом з партнерами.
Партнери припускають, у Польщі впала ракета українського зенітно-ракетного комплексу С триста ще радянського виробництва. Така ж модернізована ракета є і на озброєнні Росармії. Але, як пояснюють експерти, так упасти на землю і вибухнути наша ракета аж ніяк не могла.
Настільки велику воронку, раз уже на то пішло, зенітна ракета від С триста залишити по собі не може.
Ракети від З Р К С триста, коли було виконано пуск по якомусь літаку або по крилатій балістичній ракеті, але вони не змогли їх уразити, то є система самознищення, і оператор її відпрацьовує. Так само, якщо ця ракета вона прямувала до повітряного простору а, Польщі, оператор би увімкнув саме систему а, самознищення.
Про докази російського сліду вже заявили в Українській раді нацбезпеки і оборони. Просять доступу до місця вибуху ракети у Польщі. Таке рішення ухвалили під час ставки Верховного головнокомандувача. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов впевнений, інцидент потрібно вивчити детальніше.
Готові передати партнерам наявні у нас докази російського сліду. Очікуємо також від партнерів інформацію, на підставі якої був зроблений остаточний висновок про те, що йдеться про ракету української П П О. Крім того, Україна просить невідкладно надати доступ до місця вибуху представникам Міністерства оборони України та Державної прикордонної служби України.
За повідомленнями Сі Ен Ен, Україна нібито сповістила американських партнерів про перехоплення російської ракети поблизу кордону з Польщею. Чи йдеться про ракету, яка впала у Пшеводуві, невідомо. Але вже надвечір президент Зеленський запевнив, ракета не українська.
В доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного, я не сумніваюся в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. А можна допустити Україну на місце Це справедливо? Чесно, я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось. А можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо.
Якими б не були висновки слідства, Захід претензій до України не матиме, бо чиєю б не виявилася ракета, удар по території Польщі стався виключно з вини Російської Федерації.
Все одно ця ракета потрапила на територію Польщі тому, що Росія веде свою війну проти України. Незалежно від того, хто її випустив і з якою ціллю, вона точно вбила двох громадян Польщі, двох поляків, з вини Путіна і з вини Росії.
Провина Московії очевидна. Попри це, влучання ракети Північно-Атлантичний альянс нападом на себе не вважає. Тому застосовувати п'яту статтю договору НАТО, яка передбачає колективний захист у разі нападу на когось із союзників, ніхто не буде, лише проведуть консультації.
Зараз будуть консультації, потім буде розслідування. Я вважаю, що вони спробують на гальмах спустити всю цю історію.
Цей інцидент неможливо розглядати саме як безпосередньо пряму агресію. Це наслідок бойових дій. Не ті е, умови, коли можна задіяти п'яту статтю, яка повинна змусити НАТО реалізувати мілітарні сценарії, е, в тому числі і наступального характеру.
І тут дуже важливо не потрапити на гачок російської пропаганди, бо критиканство на адресу НАТО і Євросоюзу, яким у соцмережах другий день займаються українці, лише на руку Кремлю та Китаю.
Кому вигідно говорити про те, що НАТО розколоте? Кому вигідно говорити про те, що НАТО боїться Путіна? Звичайно, це вигідно Росії і Китаю. Однозначно, тому що саме вони зацікавлені в тому, щоб поширювати, перш за все, серед західних виборців наратив про те, що НАТО їх не захистить. Тому що тоді західні виборці будуть менше підтримувати оборону, допомогу Україні.
Влучання у польське село може бути і спробою протестувати П П О оборонного альянсу на території Польщі. Такий собі іспит на реакцію оборони НАТО.
У російських ракет, знаєте, це мінімальний там ка ве о, тобто коефіцієнт відхилення від цілі складає п'ятсот метрів. А тут виходить, що російська ракета пролетіла від ймовірної цілі приблизно двадцять п'ять кілометрів.
Вони а, зайшли в повітряний простір Польщі на сім кілометрів. Це не зміна траєкторії. Це можна розглядати, що це було таке собі промацування а, П П О а, НАТО під виглядом такого собі прикрого інциденту.
Після інциденту в Польщі НАТО планує посилити протиповітряну оборону на східному фланзі альянсу. Додаткові П П О для ефективнішого збиття ракет можуть дістатися й Україні. А от сучасних літаків чекати поки що не варто.
Що ми можемо вижати із цього інциденту? Це більше нормального П В О для України.
Водночас сподіватися на закриття неба над Україною взагалі немає сенсу.
Закриття неба – це включення НАТО у війну. Немає такої позиції спільної, звичайно, і зрозуміло чому, тому що це перехід від холодної війни до гарячої, фактично, Третьої світової війни.
Що ж насправді трапилося у сусідній Польщі, з'ясовуватиме слідство. Чи залучать до спільної слідчої групи Україну, поки що невідомо.
Мы должны ударить такой силой, которым располагает все наши вооруженные силы. И вот только после этого будет перелом специальной военной операции. Нам нужно двигаться на западные границы Украины.
А на тлі масових ракетних ударів Росії та падіння ракети в Польщі відбулася чергова зустріч контактної групи з безпеки України у форматі «Рамштайн». Союзники засудили російські удари по українських містах та зобов'язалися надалі надавати Україні всю необхідну допомогу, в тому числі засоби протиповітряної оборони. Більше про цю співпрацю та про інші деталі розпитаємо в Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. До теми Рамштайну ми повернемося трошки пізніше, але на самому початку хочу розпитати тебе про реакцію в самому НАТО на вибух у Польщі. Якою буде зараз відповідь Альянсу на цей інцидент? Чи маємо ми якісь очікування або перші деталі?
Те, що пролунало е, трохи західніше від Польщі, далі у Брюсселі, зокрема, і також тут, тут у Лондоні значною мірою перегукується, і це, е, звичайно, можна зрозуміти, реакція узгоджується. Що стосується суспільств, так би мовити, е, і реакції на рівні там коментаторів чи преси, я би сказав, що на Заході багато людей до певної міри зітхнули з полегшенням після того, як вони почули, зокрема, від генерального секретаря НАТО заяву про те, що не йдеться про навмисний напад, навмисний військовий удар по Польщі. Це дуже важливо, тому що у разі, якби йшлося про такий навмисний військовий удар, збройний напад, тоді це означає, що на захист, на допомогу захисті Польщі мали би відгукнутися усі члени Північно-Атлантичного альянсу. Попри це, те, що ми сьогодні почули від Єнса Столтенберга у Брюсселі, лунало досить стримано, я би сказав, з певними застереженнями. І знову ж таки, ми зараз, я сподіваюся, почуємо цю цитату. Він дуже чітко наголошував на тому, що це інцидент. Будь ласка.
But we have no indication that this was the result of a deliberate attack.
Ми не маємо ознак, що це був навмисний напад, і ми не бачимо ознак, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО. Наші попередні аналізи дають підставу вважати, що інцидент, напевно, був спричинений українською протиповітряною ракетою, запущеною для захисту української території від російських крилатих ракет. Дозвольте мені чітко заявити, остаточна відповідальність лежить на Росії, яка далі веде свою нелегальну війну проти України.
Зараз західні коментатори і журналісти звертають увагу на те, що Україна дуже голосно, дуже гучно, вустами, зокрема, президента Зеленського, наполягає на тому, що це не могла бути українська ракета. На цю наполегливість звернули увагу, підкреслюють, звичайно, що розслідування чи результати розслідування, про які ми говоримо сьогодні, попередні, про це говорять усі. Також є повідомлення, що Україна хоче бути причетною, брати участь у розслідуванні, яке відбувається, що, власне, може бути проблемою, тому що Україна, хоча є членом е, програми партнерства з НАТО, вона не є членом Альянсу, і очевидно, що з е, допуском до інформації про е, оборонні системи е, у середині Альянсу, напевне, це потребує якихось особливих узгоджень, і поки що ми не бачимо якоїсь офіційної інформації про те, що Україна е, може брати участь у цьому розслідуванні е, на такому рівні, як інші країни-члени НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.